Доброго дня! Сьогодні субота, а отже час чергового відео. Якщо вам подобається наш канал, обов'язково підпишіться на нього, ставте лайк цьому відео і купуйте земельну ділянку. Ми вже присвячували одне з наших відео емфітевзису. Тоді йшлося про порівняння власне емфітевзису і оренди. І за своїм змістом глобально це приблизно тотожні речі, особливо якщо зважати, що станом на сьогодні в законодавстві дозволено продаж права оренди. Раніше в законодавстві був такий підхід, що оренда вона не відчужувана, вона не може бути продана, тоді як емфітевзис от відчуджуване речове право, щось таке як право власності, але не право власності, не до права власності, або право власності на якийсь проміжок часу. Колись було і безстроково, але обмежили 50 роками. А оренда, вона, мовляв, не продається, вона виникає в результаті договору і існує, власне, з цього договору. Потім закон змінили, прирівняли ці речі до певної міри між собою. Спочатку зробили 50 років емфітевзису, як і 50 років оренди. Пізніше зробили оренду відчуджуваною, і сьогодні є договори про продаж права оренди. Так приблизно і звучить цей договір. Ну і відповідно це зробило оренду дуже схожою на емфітевзис. Ну і от стояло питання про припинення. І тут, як показала судова практика, не все так однозначно. Власне, сьогоднішня розмова буде про те, що в травні цього року Верховний Суд, розглядаючи одну зі справ, зробив дуже цікаві висновки. І, власне, якщо у вас є емфітевзис, точніше, чи то у вас є ділянка, передана вами в емфітевзис, чи то навпаки, ви користувач, як каже Земельний кодекс, землекористувач ділянки на підставі не оренди, а емфітевзису. Тоді наступають цікаві наслідки. Коротко про справу. Одеська область, один з орендарів, яким ми не почали працювати через проблеми в нього з платежами. Людина 7 березня укладає договір про встановлення емфітевзису на 15 чи 25 років, строк не має значення. Принципово, що договір укладений в нотаріальній формі, тобто нотаріально посвідчений. 20 березня ця сама людина нібито з цим самим орендарем укладає договір про розірвання договору емфітевзису, не нотаріально посвідчений.
І трошечки пізніше укладає договір оренди з іншим орендарем, з іншим землекористувачем. Минає 2 роки, незрозуміло, хто користується цією ділянкою, зі справи цього незрозуміло. Зрештою, як і незрозуміло, то чи був договір укладений про розірвання емфітевзису, чи не було. Тобто, чи мала місце, можливо, підробка документів, чи дійсно договір все-таки був. Але з'ясовується, що другий, той, що орендар, реєструє своє право оренди, реєструє розірвання емфітевзису, ну і між ними виникає спір. То чия ж земельна ділянка? Хто нею користується? Теж незрозуміло, до речі, з обставин справи, яким чином була встановлений той емфітевзис, плата за емфітевзис. Чи то була разова оплата за 25 років, чи то була порічна оплата, приблизно як в оренді. Ну і, власне, чи була вона здійснена, чи не була, бо цілком ймовірно, що людина б не підписувала нотаріальний договір без оплати, але з іншої сторони і розривала б. Більше питань, ніж відповідей. І суд їх не висвітлює в своїй судовій справі, вочевидь, воно не має значення, або сторони, точніше, не надають інформацію таку суду. Між сторонами виникає спір, про що подає позов оцей володілець емфітевзису, перший землекористувач. Він каже, що прошу припинити договір оренди, тому що договір про розірвання емфітевзису був неправомірним, він мав бути нотаріально посвідченим, про це написано і в законі, і в самому договорі, а ми його, навіть якщо і розривали, то в простій письмовій формі, що не є достатнім. І друге, він каже, поскасовуйте всі там державні реєстрації, оренди, розірвання договору емфітевзису і так далі. Суд першої інстанції стає на сторону володільця емфітевзису, визнає нікчемним договір про розірвання, мотивуючи тим, що має бути нотаріальна форма, скасовує всі подальші державні реєстрації, визнає недійсним договір оренди. Апеляційний суд рівно навпаки. Все касує, каже, що нічого подібного. Мотиви апеляційного суду. Закон не вимагає нотаріальну форму емфітевзису, і це правда. Відповідно, і не вимагає розірвання в нотаріальній формі. І це не зовсім правда, бо стаття 657 Цивільного кодексу каже, що договір про внесення змін або про розірвання договору має бути в тій самій формі, що й договір основний. Тобто, якщо ми з вами посвідчили нотаріальний договір, ми не можемо його розривати простою письмовою, якщо ми про це не домовились в договорі, як варіант. Тут не було такої домовленості.
Апеляційний суд каже, це надмірно, тому не годиться і можна так розривати. Тому ніби як визнається законність, ну а далі всі ті оренди вони не мають значення, тому що якщо договір про розірвання законний, то й подальше, мовляв, теж законне. Але Верховний суд змінює, шукає баланс між ними. Але до чого? І це найголовніше, що каже Верховний суд. Він каже, що погоджується з апеляційним судом стосовно мотивів. Каже, що дійсно немає вимоги, це надмірно, тому не годиться казати, що не можна розірвати в простій письмовій. Можна розірвати в простій письмовій, вони там розірвали, і це не має правового значення насправді. Для цієї справи так, як її витлумачує Верховний суд. Далі. Верховний суд каже, ну, похідні ці всі права, вони похідні, тому тут теж історія стоїть в тому, що мотиви треба змінити, але оці вимоги про скасування різного роду державних реєстрацій, вони похідні. Якщо ти виграєш, мовляв, ось оце, ну то зрозуміло, що те все, воно автоматом йде. Але Верховний суд дивиться на справу під іншим кутом. Він каже, це не має значення. Давайте подивимося підстави припинення емфітевзису. Відкриваємо Цивільний кодекс, стаття 412. Що вона нам каже? Пункт номер 1. Поєднання в одній особі власника і володільця емфітевзису. Ну, логічно, я віддав оцей емфітевзис якомусь землекористувачу. Ну, щось на кшталт орендаря, так, щоб простіше було, якщо ви не юрист. Якщо я стаю сам орендарем, або орендар викупляє мою ділянку, або я викупляю в нього право оренди. Ну, логічно, що припиняється саме ось це право емфітевзису чи право оренди. Ну, логічно. В законі звучить як поєднання в одній особі. Друге, сплив строку, на який був встановлений емфітевзис. Теж логічно. Ну, якщо ми домовилися, що договір укладено, чи точніше, це з орендою ми кажемо договір укладено, а з емфітевзисом кажемо емфітевзис надано. Тобто, чи строк дії емфітевзису, не договору. Тобто, от цей емфітевзис надано там на 10 чи 15 чи 25 років. Ну, от закінчилися ці роки, саме це право припинилося, і я як власник ділянки отримую повний контроль над нею. Ну, теж логічно. А далі останній пункт – це про те, що якщо держава викупила для суспільних потреб, у нас було таке відео, ви можете його переглянути. Ну, зрозуміло, держава забрала, вона ж не може забрати земельну ділянку і лишити в оренді ось тому дяді чи отому агрокомпанії чи агрохолдингу. Ну, логічно, що ні. І все.
Тобто ми не знаходимо в законі посилання на договір, тобто на припинення договору про встановлення емфітевзису як підставу припинення емфітевзису. І на це звертає увагу Верховний Суд. І каже, та байдуже, розірвали вони чи не розірвали, чи законний той був договір, чи незаконний. Це не має значення. Значення має те, що це не припинило сам емфітевзис. І далі суд Верховний каже, якщо ти маєш емфітевзис, тобто ти такий недовласник земельної ділянки, ти наче як все з нею можеш робити, але лише обмежений строк. Ну, не все, а використовувати її для сільськогосподарських потреб. То, відповідно, ти не повинен судитись про скасування різноманітних записів в державному реєстрі. Ти себе поводиш як квазівласник. Наш цивільний кодекс передбачає, що захист оцих речових прав, емфітевзису, суперфіцію, здійснюється так само, як захист власності, на відміну від оренди. Наука розрізняє, там є свої підходи і уявлення, і юристи мислять в цих рамках. Відповідно, ти себе захищаєш як власник. Тобто ти не маєш судитись про те, те, те. Це неправильно і не надає ніякого значення. Ти мав би ставити питання про витребування ділянки, якщо вона не в тебе, і передачу її тобі, бо 25 років в тебе є на неї право емфітевзиса, тобто право користування. І все. А далі то похідні речі, вони самі собою скасовуються. І тому, власне, ось цей позивач, він програв. Програв з точки зору того, що юристи там не розібрались, не обрали, як кажуть зараз, неправильний спосіб захисту. Ну, але з нас з вами цікавить інше. Питання в тому, що якщо ти встановив емфітевзис, то договір уже не має такого, екстра значення. Тобто договір – це тільки про заснування емфітевзису. І в подальшому ні. Ліквідація цього договору, припинення його мається на увазі, не припиняє сам емфітевзис. Тому тут питання за вами. Якщо ви власник земельної ділянки і підписуєте з землекористувачем, от якоюсь агрокомпанією, договір емфітевзису, то, вочевидь, треба дивитися, що там написано про припинення, про оплату і можливість вашої врегулювати ці відносини, дещо під іншим кутом, щоб захистити більше свої права. Якщо ви агрокомпанія, ви отримуєте неймовірні переваги.
Беручи ділянку не на праві оренди, а от на праві емфітевзису. Ви розумієте, що знищення договору емфітевзису, тобто його припинення в судовому чи позасудовому порядку, не припинить сам емфітевзис, іншими словами, ваше право користування ним. Звичайно, що фактичне життя воно інше, і треба не зловживати своїми правами і поводитись розумно і добросовісно, як того вимагає закон. Але можливості, які створює цей закон, теж не треба відкидати і вміти ними правильно користуватись. Ось такий невеличкий лікбез від Верховного Суду, ну і наше тлумачення і розуміння всіх цих особливостей. Користуйтесь, будьте розумними і дійте добросовісно. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і купуйте земельну ділянку.